Приїхали в Кам'янець на навчання сапер розмінування першого рівня. Чому Кам'янець? Даний центр, де ми навчаємось гуманітарного розмінування, він професійно високий на своєму рівні. Він надає свідоцтво державного зразка. Тобто він пройшов сертифікацію, тут професіонали, які дають ту інформацію, ті знання, які необхідні саме в цій професії. Багато курсів, які надають інші навчальні заклади чи різні суб'єкти, вони направлені на, можливо, більш приземлені такі напрямки, тобто інформування населення про саме мінування території, якісь моральні якості, підтримка. Але саме технічний момент, це сам процес розмінування, в даному випадку цей центр надає саме ту інформацію і ті навички, які необхідні цій професії. Коли вже приїхав займатися, да, дійсно почалося досить цікаво. Спочатку у нас перший модуль навчання у нас поділено на модулі. Перший модуль – це поводження з вибухонебезпечними предметами та їх ідентифікація. Тобто це саме який боєприпас, міни, не міни, протипіхотні, протитанкові. І тут воно зразу почалось цікаво, з самого початку затягнуло, ти вже сам читаєш, ти вже сам дивишся, що це таке, що з цим робити. І воно, як ото першачки, мені потрібно в школу. Так само і тут. Давайте ще інформацію. Тому, да, зараз емоцій набагато більше. Гуманітарне розмінування – це розмінування тими суб'єктами, які відрізняються від державних органів, а саме Державної служби з надзвичайних ситуацій і Збройних сил України. Це тобто ті суб'єкти, які своїми силами, своїми ресурсами займаються розмінуванням, тому що ресурсу не вистачає. Державна ДСНС, вони не справляються, вони роблять тільки саме основне, де вони знищують саме боєприпаси. Не завжди держава може допомогти в цьому моменті, державні органи. І тому приходять на допомогу так само, як благодійні фонди, гуманітарна допомога Збройним силам. Це люди, які мають певні навички, які навчаються ним навичкам, для цього і ці курси, щоб своїми силами допомогти державі у вирішенні цієї глобальної проблеми. Да, і для всіх буде робота. Навіть якщо зібрати всіх саперів у світі, все одно в короткочасному часі не розмінується територія України. Тому у нас багато хто з нами навчається, які дійсно демобілізувалися і хочуть допомагати, хочуть і той досвід, який вони отримали в умовах бойових дій, перенести сюди на звичайну цивільну професію і щоб допомагати. Можливо, хтось сидить дійсно, а я можу допомогти таким чином, і також буде залучений до цього процесу. Драйвить тут та ситуація, що ти, можна сказати, забезпечуєш безпеку. З одного боку, да, Драйвить, що воно і небезпечно, що не кожен це може зробити, тому що це люди з певними навичками, які працюють з дуже небезпечними предметами і ситуаціями. Можливо, ця небезпека і вона трішки драйвить. Але сама суть того, що ти це зможеш вирішити, що ти зможеш знайти, розмінувати чи саме підірвати на місці, і те, що ти, можна сказати, це вичистив, це трішки така насолода, що да, дійсно я зробив ту справу, яка збереже життя якомусь громадянину, чи навіть тварині ті самі також, вони теж живі. Тому оця небезпека і результат цього заворожує. Якщо ти будеш отримувати досвід в цій сфері, будеш гарним спеціалістом і, дай Боже, ти проживеш довге життя, то, звичайно, цей досвід, як в будь-якій професії, будь то навіть там юрист, сантехнік, електрик, коли ти маєш колосальний досвід, коли ти маєш тисячі ситуацій, про які ти пройшов, звичайно, ці працівники, ці фахівці ціняться, і ти можеш не тільки в межах України, а, звичайно, з таким досвідом інструктувати і за кордоном. Це динамічно розвиваюча професія, яка не стоїть на місці, і потреба в ній буде, я так розумію, на багато років.